Ви знаєте, влітку 2015 року ми робили спільний проект з Карлосом у місті Луцьку. Так? Якщо взяти спадщину культурну України, звичайно, Луцьк собою такої величезної культурної спадщини несе, порівняно там Одеса, Київ, Львів. Але якраз було 930-річчя місту Луцька, і ми вирішили містові подарувати якусь пам'ятну скульптуру. І ми відкрили на горизонті сходження старого міста і нового міста скульптуру Карлоса. Це скульптура поєднання 8 місць мистецтвом. І скульптура зараз є в Луцьку. Ми відкрили персональну виставку Карлоса і зробили досить потужний проект представлення лінорита Пікассо у Луцькому художньому музеї. Так. Ну от, про маленькі міста безпосередньо. Вони живуть, вони розвиваються, вони збереглись автентично, вони зберегли свою культуру, свої традиції. Ну, я вважаю, що, можливо, воно не настільки прогресує в якихось сучасних, да, проявах маленькі міста України, але вони несуть оцю свою автентичність, колоритність, народність.